Завжди починаю мій день з планування. Пишу всі свої задачі на цей день. Розділяю їх на три категорії: пріоритетні робочі, загальні робочі, особисті. Пріоритетні пишу до трьох задач, в загальні до десяти, якщо вони мілкі. Більше я просто фізично не зроблю за цей день. В особисті записую навіть те, що мені потрібно випити півтора літра води і вітаміни, щоб навіть не задумуватися про це. Це займає в мене до десяти хвилин, але економить години щодня, плюс ресурс моєї пам'яті і мій фокус. Це дає структурованість моєму дню і моїм діям. Я не мечуся в голові між думками і намаганнями запам'ятати, що мені потрібно зробити. Я вивантажую задачі в список з моєї голови і йду чітко по ньому, не витрачаючи ресурс на роздуми. Мені не потрібно нічого запам'ятовувати і додатково напрягати свій мозок. Я працюю саме над крутими результатами від виконаних задач. Якщо планувати свій день протягом декількох місяців, ви настільки звикнете до структури, що без плану ваш день буде ніби розмазаний, як масло по гарячому млинцеві. Ви побачите, що це дає дуже крутий результат саме вдовгу.